Що вони просто брехали. Вони зробили нас разом. І зараз вони стараються, щоб за нього знову проголосували. Це просто. Інколи кажуть вони, що вони, знаєте, мене таке відчуття, що вони не зрадники. Це зрадник, це котрий зрадив своїх, а вони просто вороги. Тому що за це, от що не попередження було, треба відповідати. І зараз вони знову хочуть через єдиний телелохотрон зробити нас разом. Щоб ще обікрати. Я не знаю, це зараз оце законопроекти, котрі йдуть щодо добудови там цих атомних реакторів через 5-6 років і мільярди викидувати. Але знаєте, знову ж таки, якщо подивитися по великому, вони просто живуть. І Олена Зеленська, Єлена Зеленська, вибачаюся, вона ж себе ж хоч Єлени, вона все робить, як сказав їй чоловік, просто ось. Ось так.
Це все лякає. Перше, я не
І все це так, саме так. Тому що вони взагалі не відповідають ні за свої дії, ні за свої слова. Тому що якщо це перша леді, то вона повинна відповідати першій леді. А якщо не перша леді, знаєте, якщо вона там, як то кажуть, жінка багатої людини, ну, багатого чоловіка, ну, відпочивають, заробив чоловік, там, не знаю, плитку клав чи щось таке.